Говорить Івано-Франківськ.
З думкою про мир.
Взагалі солдати для України, то це є великий ресурс, неймовірно великий ресурс. І якщо Україна ним не скористається, то вони тоді будуть робити соціальні революції. Якщо Україна зможе разом з ними скористатися цим ресурсом, то вони тоді зроблять, вони якраз будуть тими, хто змінить державу на не то, що на краще, там гірше, а радикально її змінить. Рожнов Володимир, керівник благодійний фонд «Франківський опір».
У студії Христина Букатчук, поруч зі мною керівник благодійного фонду «Франківський опір» Володимир Рожнов. Ми розмовляємо про роль воїна у суспільстві та особливості творчої реабілітації бійців АТО. Зараз новорічні свята, вмикаєш центральні телеканали чи радіоканали і маса розважальних програм. Таке враження, що частина реальності, яка пов'язана з війною, яка пов'язана з бійцями, яка пов'язана з їхніми проблемами, і коли вони на війні, і коли вони повертаються сюди, мирне середовище начебто випадає взагалі з простору, начебто випадає з обговорення. Ви як людина, яка постійно крутиться в тому середовищі, в галузі реабілітації і взагалі, як оцінюєте ситуацію?
В Україні такого поняття, як волонтерство, до 2014 року практично не було. Були окремі люди, їх було небагато, які хоч щось робили. Та? Майдан і війна, початок її особливо сколихнула країну. Це великий плюс для України. Просто через якийсь час люди в цьому режимі змучилися працювати. На даний момент у нас є процес народження другого плану волонтерства. В такому режимі, в такому ритмі люди працювати не можуть, як вони працювали там 14-15 рік. Але так чи інакше є якась частина людей, які зберігають от таку ідею. Саме волонтерство заключається не в тому, щоб
Збирати гуманітарну допомогу?
а волонтерство – це ширша діяльність, і треба нам зараз її пробувати розширювати.
Як волонтер ви зараз організовуєте творчу реабілітацію воїнів АТО.
Ну, в тому числі і творчу також. В творчому плані робимо такі заходи, як робота з керамікою, гончарство, майстер-класи по арт-терапії, ніби як основні елементи, то, що стосується самої творчості, та прояву людини. Людина може творити тільки тоді, коли вона має запас. Взагалі, цікава дуже така річ, коли людина працює на самозбереження, то вона нічого видати особливо не може, бо це чисто Система побудована тіла так. Коли у людини є можливість, є бажання проявляти себе і щось робити, то це є дуже великий позитив і дуже великий плюс.
Тоді одне із ваших завдань – це є перебудувати людину, тобто із системи вижити, повернути людину з простору вовчого поля в простір мирний.
Взагалі-то так. Дуже цікаву тему піднімав психолог, дуже багато в нього там різних є напрямків діяльності його, Френк Пюселік. Та? З ним цікаво було спілкуватися, він ветеран В'єтнамської війни. Дуже цікаву річ сказав, що люди, коли йдуть на війну, вони в основному не підготовлені. Навіть якщо вони тренувалися там в якихось спеціальних умовах, то все рівно в основному вони не готові до війни. На війну, коли приходиш, то оцих декілька перших боїв, то це і є підготовка реальна. Воїн, солдат, то він жертвує частину своєї людяності або великою частиною своєї людяності. В нього втрачаються такі поняття, як почуття там провини, такі дивні надбудови соціальні, які для нас є цінними, вони там зразу звалюються, вони зразу падають і розбиваються. Та? Тому що перше питання – це вижити. Перше питання – вижити і виконати ту задачу, яку перед ним ставлять. Та?
Ну, бо війна має свої закони, а от, власне, як повернути в інші закони?
Так. От. Питання поки що в тому, що треба розібратися, що відбувається з самою людиною на війні. На війні дуже багато всього і позитивного відбувається на диво. Людини відкриваються очі на велику кількість питань, які раніше вона не задавала собі. Переоцінка неймовірна цінностей. Дуже багато солдатів розповідали, що сижу я в окопі, я розумію, що я жити по-старому взагалі так не буду, бо я так не тільки не маю бажання, але не маю права далі жити. Сидячи там десь в окопах або в бліндажах, або ще десь, так, то вони передумували дуже велику кількість інформації, яку пережили зараз на війні, і розуміли, що таким чином вони точно вже не будуть жити. Але питання в тому, що у нашому суспільстві немає поняття воїна. Взагалі всі майже поняття у нас досить дивно схиблені. До одних людей ми маємо отакі рамки, до інших такі, до третіх такі, до четвертих такі, і вони дуже звужені, і вони дуже примітивні взагалі-то.
Хто би мав розширювати ці поняття? Хто би мав визначати сфери?
Самі люди, самі люди, ми тільки можемо це робити. Порошенко і з Пінчуком не зроблять цю річ, і тому на них все списувати, що вони гниди, і немає змісту, це все дикість. Це наша задача, і тим більше це є задача громадськості.
А чи хочуть самі воїни АТО, які повертаються зі Сходу, займатися реабілітацією? Чи потрібно їм це? Чи вони йдуть до вас свідомо, чи це якось так завуальовано?
Ні, свідомо. Вони розуміють, куди вони їдуть. Там же ж не відбуваються якісь маніпуляції з людиною прямі. Та? Моя особиста думка така, що вони великий шар зняли з себе непотрібний, який людям, в принципі, не потрібний. І зараз бажано, щоб вони в процесі оцього набору, по-перше, не спішили. Друге, набиралися трохи терпіння, тому що на війні простіше. На війні ми швидше вирішуємо питання, і тому здається, що і тут я би схотів, і я би мав вирішити його, а його, на жаль, так вирішити неможливо. Тому що у суспільства є свої інерції, проламати неможливо, тому що воно, скажімо, 17-й рік попереднього століття казав, що соціальні революції нічого доброго нам не принесли. І вони справді нічого доброго не принесуть, бо завжди якась група людей буде мати з того результат, а всі інші будуть в програші.
Повернемося трохи до керамічного ремесла. От, власне, як взагалі робота з глиною впливає от на бійця, який в стані нервів, в стані стресів постійних, м'яко кажучи, перебуває, і тут йому така делікатна справа приходить.
Одно можу точно сказати, що ми стараємося взагалі не заставляти нічого робити солдата.
То
Якщо в нього немає бажання, то він то не робить. Інша справа, що тобі привезли вже майстра, є матеріал, і є гончарні круги, і ти маєш можливість, по крайній мірі, подивитися. І попробувати. Ну, не виходить, не хочеш, то нічого то в тому такого нічого страшного немає. І є якась кількість хлопців, які не хочуть, я розумію чого. Ну, бо це не моє. Я так чи інакше, десь відсотків 70 солдатів все рівно пробують цю роботу. В гончарстві там дуже цікавий такий епізод є, коли починає народжуватися сама форма, то ти одночасно є і творцем, і споглядачем цього всього процесу. Того, що воно нереально виглядає. В якійсь мірі не сам ти це робиш. Я не знаю, як це пояснити, це треба просто чути і бачити, як воно от піднімається. От сама ця, і потім от сам рух зміни форми. По-перше, велика частина людей ніколи не цікавляться формою. Ну, от він подивився, і йому подобається, не подобається. Якось воно автоматом в нього йде, та? Коли людина хоча б декілька разів в житті сама щось робила, то вона тоді включає іншу ступінь оцінки.
як відчуття форми впливає на зміну ставлення до того, що з тобою відбулося?
Ну, це повернення. Це повернення в теперішній час. Один із моментів реабілітації.
Чи бувають випадки, коли боєць посеред того всього процесу, так, ну, наприклад, триває реабілітація кілька днів, якийсь заїзд воїнів. Чи буває так, що зриваються і їдуть геть?
Ні, так не було ні разу. На жаль, було декілька разів, що вони не... У нас є якісь умови елементарні. Не привозити з собою алкоголь і не розпивати його. На жаль, було за період там півтора року, там трохи більше, та? Було декілька разів, що мені прийшлося попросити солдата, щоб він покинув нас, щоб він поїхав додому. Для мене це було дуже погано. Напевно, одні із самих поганих, самих гірших моментів. От, але з другої сторони я розумів, що я мушу це зробити, тому що є інші люди, ми маємо бути в однакових всі положеннях.
Ну ви ж не одні робите реабілітацію, тобто хто вам ще допомагає?
Це є велика група людей. В першу чергу моя дружина Олена. Є група масажистів, є група психологів, які з нами працюють. Є гончар, арт-терапевт, група священників, які так чи інакше нам допомагають. І
А які ви методики використовуєте? От є арт-терапія, є психологічна там допомога. На що саме опираєтесь, на чий досвід? От ви згадували ні на чий.
ні на чий. На жаль, людська, скажімо, цивілізація на даний момент втратила поняття відновлення солдата. Воєн багато ведеться, але ніхто не бере на себе відповідальність людину, яку заводять у війну, ніяка із країн не збирається їх повертати назад. Вони не рахують за потрібне це.
Ну, а такі поодинокі випадки, як, наприклад, там Діта Марчер також і...
Ну так, на даний момент, я просто маю на увазі, коли ми розпочинали саму діяльність, я коли прочитав якусь кількість, набір інформації, скажімо так. Якийсь час ми його пробували опрацювати ще до початку заїзду, там з психологами обговорювати там методику, як ми це будемо розпочинати, що ми будемо ставити в основу і так далі, і так далі. З часом я вже там познайомився з якоюсь одною, другою, третьою методикою, але дивно той момент, що та практика, яку ми набрали за цей період, вона майже нічим не змінювала наш напрямок. Цікавий метод там Діті Марчер, П'юселіка там, чи когось із інших психологів, які в цьому працювали десятиліттями, то на моє здивування і на мою радість в якійсь мірі, ми мало що змінили, бо враження таке, що ми подібним курсом ішли. Метод то методом є, але є група людей, там в районі 20 солдатів, які самі створюють для себе обстановку, вони самі роблять то.
А до речі, як воїни сприймають? От більше сприймають свого побратима, який також був на війні і пережив майже те саме. Як ставляться до тих людей, які безпосередньо в АТО не були, але допомагають їм? От чи є якийсь конфлікт?
З повагою. За весь період роботи, що ми робимо, Ну, таких от відкритих особливо конфліктів там один-два були.
Ви вже можете говорити про наслідки творчої реабілітації.
Є дуже багато солдатів, які дзвонять, що ми з ними стикались там 2 роки назад, 1,5 роки назад. Дуже приємно, коли дзвонить солдат і говорить, на диво, це було саме цінні дні в моєму житті. Я просто неймовірно вдячний, того, що пройшло купа часу, більше року, а я згадую з таким теплом це все.
А чи повертається ще хтось на заїзди повторні?
Реабілітаційний процес, він довгий. Легко стрясти людині мозок, та? А так, щоб воно назад вклалося ті ситуації, які він пережив, щоб він зміг адаптувати їх, то до того має бути багато, набагато більше часу. Є стійкі досить люди до стресів. Є якась кількість відсотків людей, які набагато складніше вони переживають, але і умови, можливо, у них набагато гірші були. Нам складно судити, де вони перебували, що вони пережили, правда? А є такі, що дуже їм довго прийдеться і приходиться переживати ці стреси, які вони пережили, тому бажано на протязі декількох років з ними працювати. Не покидати їх, тому що це є цінність України.
А як ви взагалі ведете діалог із ними?
Тільки на рівних.
А до франківського опору, власне, за цієї можливості творчої реабілітації, чи можуть звертатися бійці Прикарпаття, чи ще й з інших областей?
Але не робимо ніяких градацій. Поки в нас були волонтерські надходження, то мені не можна робити якісь градації, що це є, ні, це все, це вже з Чернівецької області, він 16 кілометрів живе від Снятина, та? Все, все, бувай здоров. Всі, хто дзвонили до нас, якщо у нас було місце, то ми їх завжди брали. Приїжджали багато хлопців до нас з Донецької області, з Луганської, з Луганська з самого. Навпаки, їм в першу чергу, можливо, навіть потрібно було би такого плану реабілітація.
А от куди можна звернутися до вас у Франківську, чи проводите ви тут майстер-класи, де можуть приходити атошники?
На даний момент ми маємо творчу відпустку до лютого. Ми нічого не проводимо, тому що потрібно набратися сил. Зараз ми просто робимо переорієнтацію нашої діяльності, бо чисто волонтерська діяльність виснажила повністю особисто мене, моїх рідних, друзів, знайомих. На даний момент треба змінювати саму структуру, скажімо, нашої діяльності таким чином, щоб я мав можливість елементарно кормити сім'ю. Розраховую, що я більше не буду волонтером, а буду громадським діячем, який отримує якусь кількість коштів для того, щоб я міг проводити отакого, такого, такого плану міроприємства. Бачив я інші реабілітаційні центри, особливо коли вони ставляться або державою оплачуються, або на державних там якихось замовленнях, вони в основному не працюють в плані реабілітації, це є просто обман.
Це є санаторне лікування. То це все, що можна там сказати. Той момент, що вони включають туди психолога, з яким можна поговорити там раз в тиждень чи раз там в 2 неділі. Я розумію, що галочки треба ставити і гроші десь треба. І такий момент, ну ніби санаторне лікування також потрібне, однозначно. Це важливі моменти, але їх не треба підмінювати, тому що реабілітація не має відношення до того, що подають там.
Роль воїна у суспільстві та особливості творчої реабілітації бійців АТО. Про це говорила із керівником благодійного фонду «Франківський опір» Володимиром Рожновим. Бесіду вела Христина Букатчук. За режисерським пультом Михайло Романюк. На все добре і з думкою про мир.